Друзі, мої вітання, всім привіт! Сьогодні завітаємо на одну площадочку і побачимо, які там продаються автомобілі і що там з'явилося нового. Додивіться, друзі, відео до кінця, можливо, там стоїть автомобіль, який ви собі шукаєте. Не забувайте підтримати це відео лайком і, звичайно, пишіть в коментарях, який автомобіль ви собі шукаєте або якими автомобілями ви взагалі цікавитесь. Можливо, я десь побачу на площадочках такі автомобілі і зроблю про їх відео і опублікую себе на YouTube каналі. Також не забувайте підписатися на цей YouTube канал і всім приємного перегляду. Почнемо огляд із цього автомобіля Ford Kuga. Це автомобіль чотирнадцятого року випуску, ще на ньому нема карточки, бо тільки він сюди став. два літра дизель на сто сорок коней, точніше там сто тридцять шість, механічна коробка, сто дев'яносто пробігу і ціна сорок три тисячі дев'ятсот злотих. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, безключовий доступ, електрична кришка багажничку, хромовані релінги, оптика галогени, салончик тканина, кліматронік, механіка шестиступочка. Цікавий варіантик. Друзі, це в нас один і два, про такі двигуни ви мене не запитуєте. Це в нас Renault Espace. сімнадцятий рік випуску, один і шість дизельок на сто тридцять коней, механіка сто п'ятдесят два пробігу і ціна його п'ятдесят дев'ять дев'ятсот злотих. На лідовій оптиці, парктроніки триста шістдесят, оригінальні легкосплавні диски, електродзеркала, фаркоп, задні ліхтарі також йдуть лидові, безключовий доступ, сидіння тканина, навігація, мультимедіа, кліматронік, шкіряне мультикермо. Це в нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять. До речі, в дуже жирненькій комплектації автомобіль. Мені продавці раніше його скидали. чотирнадцятий рік, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять п'ять коней, механіка, сто вісімдесят сім пробігу, ціна сорок чотири дев'ятсот. Оптика на леді, туманочки, парктроніки триста шістдесят, асистент паркування також в автомобілі є, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, панорамний дах, фаркоп, камера, Виглядає він цікавенько. Шкіряний салончик, навігація, мультимедія, кліматронік. Це у нас Nissan Qashqai в комплектації Tekna. Автомобіль вісімнадцятого року випуску. Це вже у нас поліфтовий. Модель дев'ятнадцятого року, один шість дизель на сто тридцять коней. Автоматична коробка, сто сорок п'ять пробігу, ціна шістдесят вісім дев'ятсот. Теж на гарній оптиці. Парктроніки триста шістдесят, легкосплавні диски, хромпакет, електрозеркала, безключовий доступ, ліхтарі задні лидові, камери також триста шістдесят, комбінований салончик, навігація, мультимедія. Дивимось далі. Це у нас Kia Sorento, дві тисячі дванадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, механічна коробка, двісті двадцять три пробігу, ціна тридцять шість дев'ятсот. Коштує такий автомобіль. Оригінальні легкосплавні диски, шкіряний салончик, фаркоп, парктроніки, камера заднього виду, до речі, панорамний дах, навігація, мультимедія. Комплектація не є бідна. Цікавий теж варіантик за свої гроші. Це в нас Ford S-Max, тут ще немає на йому опису. Renault Kadjar. Автомобіль виготовлений дванадцятий місяць шістнадцятий рік, це один і шість дизельний двигун на сто тридцять коней, чотири на чотири, механіка, сто сімдесят три пробігу, ціна п'ятдесят дві дев'ятсот. На лидовій оптиці, парктроніки триста шістдесят, легкосплавні диски, безключовий доступ, комбінований салончик, механіка шестиступочка, тут навігація, мультимедія, задні ліхтарі лидові, фаркоп, До речі, їх чотири на чотири є дуже і дуже мало цих автомобілів. Теж гарно дивиться. Це в нас Volvo ес шістдесят, сімнадцятий рік, два літра дизельний двигун D два на сто двадцять коней, механічна коробка, сто вісімдесят три пробігу, ціна сорок дев'ять дев'ятсот. На звичайній оптиці, лед для денної їзди, легкосплавні диски, хром на вікнах, шкіряний салончик, салончик гарний, збережений, кліматронік, навігація, мультимедіа, шкіряне мультикермо. Теж гарненький варіантик. Дивиться Volvo гарненько. Це в нас Mazda п'ять. В комплектації комфорт, дванадцятий рік, один і вісім звичайний бензиновий двигун, механіка, двісті дванадцять пробігу і ціна двадцять п'ять дев'ятсот такого сімейного автомобіля. Друзі, обходжу по кругу, показую вам автомобілі, щоб ви розуміли, як вони взагалі виглядають. Сидіння на тканині, шкіряне мультикермо, кліма. Це в нас Toyota Verso Premium, шістнадцятий рік випуску, один і шість дизельок D чотири D, сто п'ятнадцять коней, механіка, сто вісімдесят сім пробігу і ціна тридцять дев'ять дев'ятсот. До речі, подивіться, колір прикольний. Ну, автомобіль трішки брудний зараз. На легкосплавних дисках. Також ціленький варіантик. Механіка шестиступочка, навігація, мультимедіа, клімат. Це Peugeot триста вісім, Business Line, п'ятнадцятий рік, один і шість H D I на сто п'ятнадцять коней, механіка, сто вісімдесят шість пробігу, ціна тридцять дев'ять дев'ятсот коштує такий автомобіль. На лідовій оптиці, легкосплавні диски, хром-пакет.
Сидіння тканини, механіка шестиступка, навігація, кліматронік, шкіряне мультикермо та все інше. Друзі, це у нас стоїть меганчик в універсалі, але двигун, про який ви мене не запитуєте і боїтеся, один і два, не показую. B M W п'ятсот вісімнадцять D п'ятнадцятого року, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, двісті три пробігу, ціна п'ятдесят дві дев'ятсот. На ледовій оптиці, парктроніки перед-зад, легкосплавні оригінальні диски, хром-пакет, хром також є на ручках, шкіряний салончик на автоматі. Теж салончик збережений, гарний. Peugeot п'ятсот вісім в комплектації Allure. п'ятнадцятого року, два літра дизель на сто сорок коней, механіка, пробіг сто тридцять чотири тисячі. Ціна тридцять дев'ять дев'ятсот такого автомобіля. На звичайній оптиці, парктроніки триста шістдесят, оригінальні легкосплавні диски, бачу, гарна гума Мішелінка стоїть, хром-пакет, шкіряний салончик, панорамний дах, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, шкіряне мультикермо. Теж цікавий варіант за свої гроші. Дійсно хороші автомобілі. Дуже комфортні вони в їзді. Тому хто собі розглядає, можете сміливо купувати. Тут у нас є Hyundai ай тридцять. Преміум, чотирнадцятий рік, один і шість дизельок на сто двадцять вісім коней. Це у нас механіка, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна тридцять три дев'ятсот. На легкосплавних дисках, хром під вікнами, хромовані релінги, комбінований салончик, навігація, кліматронік, підігрів сидінь, шкіряне мультикермо. Комплектація непогана, як на корейчика. Багато в яких немає кліми автоматичної. Так, це в нас Hyundai ай сорок. Hyundai ай сорок Premium.
шістнадцятий рік, модель сімнадцятого року, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять п'ять коней, пробіг лише сто дев'ятнадцять тисяч, механіка сорок п'ять дев'ятсот, лед для денної їзди, ксенон, парктроніки, передзад, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, сидіння тканинові, підігрів сидінь, клімат, шкіряне мультикермо, повний електропакет. Цікавий гарний варіантик, ціленький, не побитий, видно, що дійсно в автомобілі є такий пробіг. Подивіться на те кермо, воно ще є нове матове. Це у нас Toyota Avensis в універсалі чотирнадцятого року, один і шість звичайний бензиновий двигун на сто тридцять два коні, механіка сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна тридцять дев'ять дев'ятсот. Також є лед для денної їзди, ксенон, оригінальні легкосплавні диски, хром-пакет, шкіряний салончик, навігація, мультимедія, кліматронік на дві зони, шкіряне мультикермо. Виглядає непогано. Так, це у нас Citroen ді ес чотири. п'ятнадцятий рік, один і шість ейч ді ай на сто двадцять коней, механіка, сто вісімдесят пробігу і ціна тридцять шість дев'ятсот коштує такий автомобільчик. На звичайній оптиці, легкосплавні диски, хром на вікнах, комбінований салончик, також навігація, кліматронік, шкіряне мультикермо. Можливо, хтось собі шукає дешевші автомобільчики. Є ось, для прикладу, Opel Astra H дванадцятого року, один і шість бензиновий двигун на сто десять коней, механіка, двісті сорок пробігу. Ціна шістнадцять дев'ятсот такого автомобіля. Тканина, шкіряне мультикермо, кліматронік ручного регулювання.
Є ось такий Chevrolet Cruze тринадцятого року, це у нас один і сім дизельок на сто тридцять коней, опільовський двигун. Механіка, двісті двадцять пробігу, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. На звичайній оптиці, туманочки, легкосплавні диски, хром під вікнами є, комбінований салончик, механіка шестиступка, навігація. Opel Insignia в седані, комплектація O P C Line, чотирнадцятий рік, два літра дизель на сто сорок коней, механіка, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна тридцять вісім дев'ятсот такого автомобіля. L E D для денної їзди, ксенон, туманочки, передні парктроніки, оригінальні легкосплавні диски, шкіряний салончик, механіка шестиступка, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, шкіряне мультикермо. Цікава інсігнія, до речі. Колір такий якийсь незвичайний. Сидіння гарно збережене. Hyundai ай тридцять. В комплектації комфорт. одинадцятий рік, один і шість дизельок на дев'яносто коней, механіка, сто дев'яносто три пробігу і ціна вісімнадцять дев'ятсот. До речі, друзі, якщо не помиляюсь, тут, е, звичайне сцеплення стоїть у їх, не двомаса, а звичайне. На лінзованій оптиці, легкосплавні диски, механіка шестиступочка, кліматронік, шкіряне мультикермо. Seat Ibiza, одинадцятий рік, це один і два, ви мене не запитуєте. Mazda троєчка в хетчбеку. Ексклюзив, дванадцятий рік, один і шість. Це у нас дизельний двигун на сто дванадцять коней, механіка, сто дев'яносто один пробігу, ціна двадцять дві дев'ятсот.
Механіка шестиступочка, навігація, мультимедіа, сидіння тканина, шкіряне мультикермо. Ось так виглядає цей варіантик. І є такий Citroen C п'ять в седані. дванадцятого року, реєстрація була в тринадцятому році. один і шість дизельок на сто п'ятнадцять коней, механіка, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна двадцять шість дев'ятсот такого автомобіля. На звичайній оптиці, легкосплавні диски, шкіряний салончик, кліматронік. Тому, друзі, ось такі автомобілі є на цій площадочці. По тій стороні стоять так само з двигунами один і нуль, один і два. Ви мене не запитуєте, якщо запитуєте, то пишіть в коментарях, то буду вам їх показувати. Ну що, друзі, разом із вами ми оглянули цю площадочку і побачили, що є багато цікавих автомобілів на різний бюджет та смак. До речі, друзі, напишіть в коментарях, який автомобіль вам найбільше сподобався. А якщо ви зацікавились якимсь автомобілем і хочете детальніше його перевірити, так сказати, перед покупкою, можемо вам в цьому допомогти. Нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, або, можливо, ви хочете замовити підбір авто під ключ. Також звертайтеся, про все проконсультуємо та про все домовимося. Не забувайте оцінити це відео лайком. Всім добра, до побачення!